Всім привіт! Сьогодні відео розпочинаю ось з такого сюрпризу. Тільки що приїхала поштова доставка. Я думала, це щось для чоловіка, а виявилось, це для мене. І думаю, багато хто з вас знає канал Іванка Вишиванка. Іваночка вже щось мені придумала. Я їй кілька місяців тому відправляла смородину, просто поділилася від щирого серця. Але ж така наша українська <laughs> натура, ментальність. І Іванка дуже мене здивувала. От, як бачите, я тільки адрес зняла, я ще навіть не відкривала. Зараз ми зробимо це всі разом. Думаю, Іванка не образиться, що я поділюся, що у коробочці.
Несе Галя воду.
Ой-ой-ой, яка краса! Сувенірчики із Чикаго, де проживає їх сім'я. Я залишу посилання на канал Іванки у описі під відео. Обов'язково завітайте, підпишіться. Дуже гарне на кухню. Якраз мені така рукавиця потрібна нова. Ой, і кожен раз тепер буду хлібчик свій з духовки виймати і згадувати Іваночку. <laughs> Яка листівочка. От, він змінює вигляд. Ну, там напис, це вже буде таке особисте. Магнітик. Ой, як гарно! Я ніколи ще в Чикаго не була. І ми, якщо чесно, планували в цьому році відвідати штат Іллінойс, але, на жаль, трішки плани не здійснилися так, як ми хотіли. О, і мені смородина також. <laughs> Желейні такі цукерочки, напевно, що польські, я так розумію, галяретка. Ой, я дуже такі люблю. А ще зі смородиною. <laughs> І горнятко. Горнятко. Так розумію, також таке тематичне Чикаго. Ой, яка краса! Таке на каву якраз ранкову. <laughs> Дуже гарне. Ой, як приємно, я навіть не знаю, як вам передати. Дуже-дуже приємно. Іванка на своєму каналі недавно розігрувала подарунок для підписників. І також там були такі сувенірні різні з Чикаго речі. А тепер і я <laughs> поза розіграшем <laughs> мені дісталося. Ой, треба буде почитати, що тут щось, напевно, історія Чикаго. Дуже-дуже гарні подарунки, і я дуже дякую, Іванка. Я не очікувала. Буде кава, будуть цукерочки, то на холодильник. От, відразу покажу. У мене така невеличка колекція пам'ятних магнітиків. Україна, Шевченко, гривня. На щастя, це мої одногрупниці, як я відвідувала Україну. Подружки ми зустрілись, вони мені ще й підписали. Львів, Тернопіль, Карпати, Зарваниця, таке дуже гарне місце відвідати у нас. І тепер Чикаго. Магнітик зайняв своє місце. То в коробочку, де зберігаю різні пам'ятні листівки та записочки, і на кухню. Все потрібне, все надзвичайно гарне. Щиро тобі дуже вдячна. Вирішила показати вам, чим я сьогодні займаюсь. От принесла в кімнату стіл, з яким ходжу на ярмарок. Якщо там не дають стіл, то я маю свій такий розкладний. Мій, правда, трішки менший, ніж ті, що на ярмарках дають. От, і пробую, як буде все виглядати, який буде дисплей, тому що мені потім швиденько раз-раз і перед ярмарком все гарно виставлю. І, звичайно, тут ще буде прапор, як завжди, мій український висіти. Тут мої підвіски вишиті. Бачу, що потрібно довишивати браслети, бо багато немає. Тут поставлю на розпродаж всі бантики, які вже довго-довго не продаються. Тут мої броші. І тут бантики, які тематичні, різдвяні і різні на Хеллоуін чи День подяки. От, сьогодні у нас вихідний, то я вирішила частину дня от таким зайнятися. День похмурий, висока вологість, на вулиці неможливо бути.
Пишіть свої думки, чи гарний в мене столик, дисплей. Починається сезон осінніх ярмарок, і я готуюсь. А пізніше цього дня батьки чоловіка подзвонили і кажуть, давайте проїдемося трішки. І вони нам захотіли показати, які є недалечко від нас криті мости старовинні. Ось наша перша зупинка, до речі, зовсім недалечко від нашого будинку, Jackson Mill Covered Bridge. Він довжиною 10,5 метрів, проходить ось через цей струмок Kings Creek, і точної дати будівництва невідомо, приблизно 1865 рік. Дуже цікаво було з дітками пройтись, оглянути такий міст і провести знову час разом. Передала камеру в руки чоловіку, бо в попередніх відео мені дякували за те, що і я з'явилась в кадрі, а Брендон міг допомогти у зйомках. Побачили гніздо ластівок. Каже Брендон, о, це означає, що ніколи грім сюди не вдарить. І мене здивувало, бо, здається, і в Україні є така ж сама прикмета. Це у штаті Пенсільванія, і наступною зупинкою був такий дитячий майданчик, на території якого знаходиться Мак-Кларк Брідж, також дерев'яний критий міст, який збудований у 1880 році. Ми по дорозі сюди замовили піцу, напої, і поки хто обідав, хто грався, дітки вирішили побігати, а я пішла ближче показати цей міст, і дуже мені сподобалася ділянка, обсаджена соснами, там такий якийсь затишок і дуже-дуже приємний запах від вічно-зелених дерев. Тут написано інформація про цей міст, також хто піклувався, є такі меморіальні лавки, каміння.
Накрапував дощик, але це мене не зупинило піти у лісок, як я сказала, сосновий, і діток також не зупиняло від забав на дитячому майданчику. Небо хмарилось чимраз тим більше, але дітки все-таки мали нагоду і вдалося нам довше посидіти, щоб вони побігали, порозглядали все на дитячому майданчику. То я за ними хвостиком ходила, хотіла також їм на спогад познімати і зробити ось такі пам'ятні відеоролики. Також на території цього майданчика була будівля, написано One Room School, тобто школа, яка має тільки одну кімнату. Колись такі школи були. В нашій місцевості кілька таких збереглося, відреставрованих. Ну, вона всередині порожня. Пам'ятаю, минулого разу, як ми приїжджали сюди з дітками, тут рентували це приміщення і було невеличке весілля навіть. Робили фотосесію біля мосту, а ми спостерігали за цим. Дітям дуже сподобався ось цей корабель. Навіть Катруся пішла з Марчиком трішки там походити, поз'їжджати.
Ну, а коли вже почав сильніше падати дощик, то ми вирішили збиратися, повертатися додому. Тому що у наших хлопців був свій план. Брендон вирішив сьогодні ще поміняти масло в нашому авто. І він колись Катрусю залучав до цього діла, вчив і показував. А сьогодні прийшла черга до Марчика. Я дуже люблю за ними спостерігати, коли вони якось в гаражі разом працюють, щось він його вчить, показує. Можливо, йому ще в тому віці не все здається таким потрібним. Він, можливо, хоче більше і в планшеті погратися, але все залишається в голові. Навіть котик наш Чізкет прийшов допомогти їм. Колись будуть згадувати обоє, як проводили час. І, надіюся, в житті йому це згодиться. Наш татко, наприклад, ніколи ми не користуємося послугами автосалонів. Завжди все, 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 все він сам вміє полагодити. І дуже надіюся, що в майбутньому і Марчик перейме такі самі навики. Марк сказав, що йому цей момент найбільше сподобалось, коли вони <laughs> старе масло зливали.
І от прийшла пора заливати нове. Звичайно, це все зайняло набагато більше часу, ніж у відео, але я хотіла просто кілька моментів зберегти на пам'ять. І ще сьогодні вам хочу порекомендувати канал Супер Іванко, особливо для ваших діток. Їх сім'я проживає в Іспанії, і мама Оксанка дуже підтримує свого синочка. І ви, будь ласка, підтримайте, щоб у них було натхнення продовжувати розвивати канал.
Ти реготун малий. Каже всім привіт.
Гва, гва,
Всім привіт. Ви на каналі Супер Іванко. Ти подаруночки вже знайшов свої під подушкою.
Так.
Боїшся?
Ні.
Важко? Дуже гарно Іванку виходить.
Привіт, і я каналі Супер Іванко. Ми будемо робити один Лего.
Так. Іванко, давай, мама покаже, що то в нас сьогодні за Лего таке. Сьогодні в нашого Іванка день народження. Ми йому приготували сюрприз. Зараз він прийде зі школи, і ми його будемо зустрічати. Іванко! Іваночко!
Клас!
Клас!
Так! Я дуже цієї мечтав.
Гарні в тебе шарики ми понадували.
Так! Я перша 15 серія.
Сподобалося?
Я вам щиро вдячна за перегляд і бажаю всього самого найкращого своїм найкращим глядачам.